Перші роботи-пилососи стали з'являтися років 10-15 тому, але тоді вони були дивиною, зазвичай коштували дорого, а прибирали так собі. А зараз купити робот-пилосос можна навіть за долар, а можна за 10, 100 чи за цілу тисячу. Сьогодні ми порівняємо їх усі і перевіримо, чи зможе робот взяти усе прибирання на себе, або ж вони й досі не надто розумні. Ну і, звичайно, дізнаємося, що ж там за пилосос коштує як півмашини, і чи правда, чим дорожче, тим краще. А почнемо ми, звичайно, із найдешевшого пилососа. Все, що нам вдалося знайти за долар, це ось таке маленьке непорозуміння, схоже скоріше на дитячий іграшковий пилосос. У коробці, окрім пилососа, лише невеликий кабель зарядки, не густо.
Але з іншої сторони, чого ще хотіти за такі гроші?
А сам девайс за якістю, м'яко кажучи, не фонтан. Дешевий скрипучий пластик, щітка, що лізе вже з коробки, поламане коліщатко і мікроскопічний контейнер для сміття.
І це я вже мовчу про його розміри. Навіть не знаю, скільки піде часу, щоб об'їхати всю кімнату.
Жодних датчиків та систем керування, само собою, тут немає. Пилосос обертає коліщатком і їздить по колу. І я чомусь дуже сумніваюсь, що він пройде хоч одне із наших випробувань. Оцінювати конкурсантів ми будемо за 8 різними критеріями. Перший з яких – якість та комплектація. І, думаю, 3 з 10 у цьому випадку цілком достатньо. Натискаєш на кнопку, і пилосос вмикається, одразу почавши крутитись туди-сюди. Та навіть вдає, що якось там прибирає. Чому вдає? Ну, як мінімум, тому що сила всмоктування настільки незначна, що відчути потік повітря майже неможливо. Але, щоб бути об'єктивними, ми скористаємося анемометром, приладом, який міряє швидкість потоку повітря у метрах за секунду.
1,8, 2,2. Приблизно 2 метри в секунду.
А це, щоб ви розуміли, приблизно ось так. Що ж, за силу всмоктування максимум 2 з 10. Для наступних тестів ми підготували цілий випробувальний полігон і 4 різних види сміття, від простого до найскладнішого. Але у цьому випадку боюся, що навіть простий рівень пилосос не здолає. Зате чудово видно його алгоритм роботи – їздити колами, доки не вріжешся в стіну, трохи поміняти траєкторію і далі їздити як раніше.
Думаю, варто це зупинити.
До речі, за 10 хвилин роботи пилосос навіть спробував щось зібрати. Гаразд, так і бути, 1 бал заробив. А ось з вологим прибиранням тут все ще гірше. Мікроскопічна ганчірочка змочується водою і кріпиться за щітками пилососа. І ця система нібито допоможе помити підлогу.
Пару хвилин він побарахтався, попутно застрягаючи на липких плямах, і просто розрядився.
Але, якщо чесно, продовжувати це далі я просто не бачу сенсу.
Що ж, 1 бал за вологе прибирання, 0 за прибирання килимів.
Ну а що стосується інтелектуальних функцій, досвіду використання та фішок, думаю, тут сперечатись ніхто не стане. По нулям.
Єдина його фішка – те, що він хоча б працює, а більшого за такі гроші я й не очікував. Інша справа – пилосос у цілих 10 разів дорожче, з гордим ім'ям Dyson. Коробка вже значно більша, але усе ще важить підозріло мало. Ну а за функціями пилосос обіцяє усе те ж саме – сухе та вологе прибирання. Упаковано все досить непогано, але в комплекті насправді нічого нового. Сам пилосос, щіточки, ганчірка вологого прибирання, інструкція та кабель зарядки. Вмикається пилосос нічого собі з сенсорною кнопкою. І на перший погляд працює тихо та злагоджено.
Хо-хо-хо! Ого!
Та ще й якимось чином не падає зі столу. Ну, майже не падає. Усередині вже повноцінний, хоч і невеликий контейнер для сміття, навіть із якимось фільтром. А сам механізм пилососу – це все ще один невеликий кулер.
І загалом за такі гроші я скоріше приємно здивований.
Не знаю, як воно працюватиме на практиці, але за якість готовий віддати заслужених 5 балів. Сила всмоктування у пилососа теж значно краща, цілих 4-5 метрів в секунду. А ось щодо прибирання поки зберігається інтрига. Розсипаємо сміття першого найпростішого рівня та запускаємо робота для його ліквідації. Спочатку він начебто щось прибирає, але відразу встає просто на рівному місці. Перевіримо, чи нічого не заважає, і перезапустимо. Робот або просто не може проїхати по зовсім маленьким частинкам, або з невідомих нам причин губиться і крутиться постійно в тих самих місцях. Через пень-колоду у нього таки виходить як-не-як засмоктати найдрібніші шматочки, але навіть в обмеженому пустому просторі за ним потрібен постійний нагляд. Тож за сухе прибирання можу поставити максимум 4 бали. З миттям підлог тут та сама схема. Волога ганчірка кріпиться знизу. І за усе прибирання навіть жодного разу не торкається підлоги, залишаючись повністю чистою. Незрозуміло тільки, навіщо тоді її сюди додавати. 0 балів. Але усі ці тести в тепличних умовах не покажуть нам реальну експлуатацію і не розкажуть, чи допоможе такий робот із прибиранням квартири. Ну, якщо коротко, такий не допоможе. А якщо трохи детальніше, всі плюси робота закінчуються, як тільки він потрапляє в реальну кімнату на підлогу.
Їздить він туди-сюди навмання, а будь-яка навіть найменша перешкода стає величезною проблемою. Навіть піксель у шоці, наскільки він дурний. На килим пилосос заїхати не в змозі, і по килиму їхати теж, отже тут знову 0 балів. Ну, а оскільки кожна його спроба зорієнтуватись на місцевості закінчувалася в одному й тому самому кутку, за навігацію та інтелект більше одного бала поставити я не можу. Заради пристойності ми кілька разів допомагали роботу, коли той застрягав, і дали йому поїздити хвилин 30. І за весь цей час він навіть щось там зібрав. Але, звичайно ж, серйозно розглядати такий як помічника у прибиранні я би не став. 2 за досвід експлуатації і 0 за фішки.
Із яких тут хіба що вкрадена назва Dyson.
А, ну так, ще сенсорна кнопка. Робот-пилосос за $100 нам вдалося знайти від, напевно, лідера у цій категорії – компанії Xiaomi. Він має док-станцію для зарядки, якусь систему навігації і навіть мобільний додаток. І, як і всі, він обіцяє сухе та вологе прибирання. Коробка ще більша і ще важча, а всередині, крім самого пилососа, особливо нічого й не додалося. Інструкція, щіточка, ганчірка для миття і, як я вже й сказав, станція заряджання. А сам пилосос зроблений не те що на голову вище, а взагалі зовсім по-іншому. На відміну від минулих, він відчувається як повноцінний дорослий девайс, а не як дешева китайська копія. Масивні потужні колеса, турбощітка, сенсори проти падіння.
Зручна щіточка для вологого прибирання і зйомний бачок для зручного викидання сміття.
Після складання пилосос може працювати як самостійно, так і в парі з мобільним додатком, який відразу пропонує нам інструкцію з правильного використання. Отже, за якість сміливо даю 9 балів. Щоб виміряти силу всмоктування, нам довелося пилосос обдурити і заклеїти нижні датчики скотчем, інакше він у такому положенні запускатись відмовлявся. Отримуємо 6-7 метрів за секунду.
Але в цьому випадку сміття буде збирати ще й щітка.
Тому й тут точно не менше вісімки. Ну а щодо сухого прибирання, я вже майже не сумніваюся, що з першим рівнем складності він має впоратись. На відміну від минулих, пилосос не просто розкидає сміття у різні боки, а справді починає його збирати.
І їздить також куди логічніше, навіть як ніяк складає собі карту.
Слухай, ну досить непогано. За виключенням того, що він чомусь проігнорував усю ось цю область, все інше пропилосошено нормально.
Але після того, як ми забрали док-станцію, пилосос зібрав і це. Мабуть, він чомусь уникає наближення до неї. Другим і третім рівнем складності стане насіння, горох та пір'їни. І з ними пилосос на подив теж справляється. А ось з останнім рівнем трохи складніше. Буквально хвилина, і пилосос разом з контейнером забилися величезними пластівцями. Очистити контейнери спробувати знову – ідея так собі, адже ми отримуємо такий самісінький результат.
В цілому, для такої кількості величезного сміття він не підходить, але з 3 із 4 випробувань впорався.
7 балів за сухе прибирання. Для миття підлог тут передбачена вже солідніша ганчірка і резервуар для води та миючої рідини. У додатку обираємо режим мокрого прибирання і ступінь вологості серветки. І починаємо стежити за миттям, якщо, звісно, можна так назвати цю процедуру. По суті, пилосос просто протирає ганчіркою підлогу, а якщо та брудна, то тягне усе зібране за собою. Так ще й чомусь забивається сам, хоча ми спеціально увімкнули лише миючий режим. Для хоч трошки якісного прибирання доведеться полоскати серветку кожні пару хвилин, а якщо забруднення буде сильним, то ще й вичищати сам пилосос. І це дуже так собі заняття, скажу я вам. Так ще й миє він зовсім ніяк. Для сильних плям пилососу знадобилося цілих 6 перезапусків миття.
Коротше, здається, легше помити підлогу самому.
А отже, це перша погана оцінка. Зате по килиму цей пилосос може адекватно проїхати. Щоправда, на проїхати все і закінчується. Сміття часто залишається лежати навіть на поверхні, що вже говорити про пил, забитий глибше всередині. А ще, само собою, пилосос ніяк не підіймає вологу серветку, а значить, вона завжди тягається по сухому килиму. Ну, а тепер найцікавіше, чи зможе цей пилосос стати повноцінним помічником у прибиранні? Ми покладали на нього великі надії, але абсолютно усі його плюси перекрилися незграбною і неробочою навігацією. Через відсутність сенсорів пилосос реагує тільки на пряме зіткнення з об'єктами, а все, що стоїть на підлозі і важить менше, ніж сам пилосос, відразу збиває його з пантелику.
Дроти, залишені речі, глухі вузькі кути – все це заважає пилососу настільки, що прибирання разом із ним стає тільки складнішим. Тепер ви повинні постійно стежити, щоб він чогось не накоїв.
І з цього випливає його основна проблема, яка перекриває майже всі минулі переваги.
Дуже слабка навігація, пилосос, прямо кажучи, дурний. І якщо в одній порожній кімнаті є хоч якісь шанси на успіх, то ось випустивши його у квартиру, він гарантовано щось та й наробить. Коротше кажучи, реальний досвід показав, що пилосос то непоганий, але прибирання із ним стає тільки складнішим.
Тому пилососити доведеться суворо під вашим наглядом. Ну або ж якщо у вас ось така квартира.
Знаю, знаю, усі чекають найдорожчий пилосос, але до цього ми хотіли би показати ще й ось яку штуку за $50. Робот-пилосос для вікон. Це ось така дивна приблуда, яка обіцяє самостійно вимивати брудні вікна замість вас. Особливо це зручно в тих місцях, куди самим ніяк не підлізти. У комплекті сам гаджет, пульт, блок живлення та цілих 10 змінних ганчірок. Перше, що нас здивувало, це живлення пилососа від мережі. Після увімкнення в розетку він готовий до роботи. Змочуємо ганчірки спеціальною рідиною і кріпимо до вікна. Одне натискання, і він присмоктується намертво. А після другого починає автоматично крутитись туди-сюди. І дійсно відмивати навіть дуже забруднене вікно. Але найкрутіше, що його можна вивісити назовні, обов'язково причепивши страхувальний трос. І запустити мити вікна вже там, поки ви ліниво спостерігаєте за процесом. Загалом сам не очікував, але гаджет виявився дійсно цікавим і, мені здається, точно корисним. Вікно, до речі, відмилося. Не ідеально, але руками я би краще й не відмив. А ще ним можна мити плитку, дзеркала та й загалом будь-які вертикальні поверхні. А цілих 10 ганчірочок тут для того, щоб ви могли вимити всі вікна, а потім просто закинути їх у пралку.
Коротше, класна штуковина. Оцінювати ми її ніяк не будемо, але в хазяйстві точно згодиться.
І ось тепер зі спокійною душею можемо переходити до робота за цілу $1000. Це одна з найдорожчих моделей із купою наворотів.
Я, звісно, знав, що з кожним разом коробки будуть все більше, але щоб настільки.
Більшість місця в коробці займає величезна станція самообслуговування пилососа, адже він набагато самостійніший за усі попередні девайси.
А у внутрішній коробці поменше нас зустрічають інструкція, щіточка, мішок, круглі ганчірки для вологого прибирання і сам пилосос, усіяний датчиками і камерами всіх видів. Перша відмінність, що відразу кидається в очі, це, звісно ж, розмір пилососу. Цей ще більше, ніж попередній. Ну а про док-станцію я взагалі мовчу. Ця може не тільки заряджати, а ще й очищати пилосос від сміття, міняти воду, полоскати та сушити ганчірки. Друга важлива відмінність – навігація, для якої тут є лідар, купа сенсорів і датчиків і навіть камера в передній частині.
Та, звісно, ще купа дрібниць, про які ми розкажемо трошки згодом.
При першому увімкненні пилосос так само просить підключитися до телефону, а сам додаток вже набагато цікавіше.
Press and hold the spot clean button and check button simultaneously.
Waiting for the network configuration. Network connected successfully.
І загалом, гадаю, сумнівів тут не буде ні в кого. За якість пристрою найвищі 10 із 10. А ось із силою всмоктування все зовсім не так просто. Пилосос прямо відмовляється працювати у будь-якому положенні, окрім як стоячи на підлозі. Чого ми тільки не пробували, щоб його обдурити.
Robot tilted. Please put it on a level ground to restart.
Але ні, вперся як баран.
Robot tilted.
Вирішили, що зійдемось на оцінці, як і в минулого пилососа. Навряд чи цей впорається гірше. Що стосується випробувань у замкненому просторі, я в ньому не сумніваюся, тому одразу змішаю три види сміття.
Start cleaning.
І з цим він скоріш за все впорається, та тільки я не очікував, що аж настільки просто.
Я в шоці. Наче сміття всюди однакове, принцип теж один і той самий. Але чому йому так просто?
Пилосос, прямо таки граючись, без зайвої метушні збирає усе сміття, не розкидуючи його на всі боки.
To the dock to charge.
А потім повертається на док-станцію і сам себе очищує.
Start auto empty.
Неочищеними залишаються лише куточки, але туди він чисто фізично не може дістатися. Величезні пластівці теж не проблема, не всі одразу, але й їх пилососу вдається зібрати. При цьому у нас повністю чистий контейнер, а все сміття всередині станції в мішку. Тому тверді 9 балів за сухе прибирання.
З вологим усе ще цікавіше. Зверху в станції два контейнери для чистої та брудної води, а по центру між ними відсік для миючого засобу спеціальної форми. Заливаємо чисту воду в контейнер, встановлюємо в пилосос і запускаємо миття, попередньо налаштувавши його інтенсивність.
Start cleaning.
Спочатку пилосос ополіскує щітки, а потім виїжджає та розправляється із плямами на раз-два. Тільки найскладніші присохші плями він зараз не бере. Повертається на станцію, вимиває щітки і їде назад усе домивати. І врешті буквально 10-15 хвилин, і у нас чиста підлога. І що найголовніше, чистий пилосос.
Start charging.
Із брудного тільки вода в сірому бачку. Ідеальним миттям, звісно, це не назвати, але на 8 балів заслуговує точно. І з килимами така сама історія, ніяких особливих турбот йому це не завдає, а ганчірки на килимі він автоматично підіймає.
І не знаю, як вам, але мені вже не терпиться перейти до справжніх бойових випробувань.
Ну а щоб розповісти вам найцікавіше, я користувався роботом більше тижня, і він... Ладно, не буду спойлерити. Спочатку ви запускаєте його вперше, він вивчає місцевість за допомогою усіх датчиків, їздить та малює мапу вашої квартири. Робот досить розумний, щоб самостійно об'їжджати усі перешкоди, навіть в умовах не найкращого освітлення. А ще дуже швидкий, як у русі, так і на поворотах. Після того, як детальна карта сформована, можна вручну задати зони обмеження, додати кімнати, віртуальні стіни або позначити місцезнаходження килимів і що з ними робити, хоча він і сам прекрасно це розуміє. Дроти йому не страшні, робот їх бачить і не просто об'їжджає, а ще й фотографує, надсилаючи вам повідомлення. Так ви будете бачити, що і де у вас впало, і що із цим потрібно робити. Ми перевірили цю функцію на тому, що завжди з'являється у самому несподіваному місці, і пилосос акуратно об'їжджає сюрприз, помічаючи на карті як якийсь невідомий об'єкт.
Тому за інтелект можемо сміливо ставити десятку. Пилосос дуже розумний.
Пилосос відмінно справляється з килимами, з вузькими просторами та важкодоступними зонами. Може пилососити, може мити, а може робити усе одночасно. І найголовніше, абсолютно самостійно. Немає ніяких проблем з навігацією по всій квартирі, немає проблем з чистотою. Кожні 10 квадратів він заїжджає промити ганчірки і взагалі немає жодних проблем, які б вимагали вашої участі у прибиранні.
За досвід використання теж можемо ставити 10, бо поки проблем я ніяких не знайшов. Поки він там прибирається в інших кімнатах, ми спокійно виставляємо оцінки. Ну і фішки, їх тут багато, тому про всі втомишся розповідати. Балів 8 вистачить.
Моя улюблена — це можливість віддаленого керування та перегляду камери пилососу. Виходить ціла радіоняня на колесах, за допомогою якої можна стежити за будинком у момент вашої відсутності.
А загальні оцінки у нас вийшли
якимись ось такими: 7, 15, 38 та рекордних 75 балів у найдорожчого пилососу. Висновки робіть самі, але, як на мене, тут і так усе очевидно.